Вітаємо вас на каналі Просто Ворота. Сьогодні ми вам розкажемо про готові зварені каркаси відкатних та розпашних воріт із Т-профілю. Ми виготовляємо ворота як під стандартні розміри, а також можемо зробити вам індивідуальні проекти з хвіртками всередині, можемо приварити зубчасту рейку, різні типи направляючих профілів і різні типи фурнітур. Готовий зварений каркас воріт – це в першу чергу висока якість металевої конструкції. Ми виготовляємо наші каркаси на спеціальному обладнанні та зварюємо їх на ідеально рівній поверхні. Всі шви будуть зачищені і весь каркас буде прогрунтований. І найголовніше, готова конструкція економить ваш дорогоцінний час. В комплекті з кожним каркасом відкатних воріт ви отримаєте мінімально комплект фурнітури на п'ятсот кілограмів і направляючий профіль мінімум три і шість міліметра. Направляючий профіль вже буде приварений, шов між каркасом та направляючою буде оброблений силіконом, і сам каркас буде герметично зварений із зачищеними швами. Сам каркас виготовлений із спеціального Т-подібного профілю. Хотів би вам продемонструвати Т-профіль. Товщина стінки завжди два міліметри, кути сорок п'ять градусів для того, щоб зварний шов був ідеально рівним. І особливість саме Т-профілю, тому що він герметичний і волога не буде попадати всередину. На прикладі нашого каркасу хвіртки, воріт, ви можете побачити, як буде туди лягати внутрішня зашивка. Неважливо, це штакетник, профнастил або дерево, у вас завжди буде поличка для того, щоб ви клали вашу внутрішню зашивку у рамочку. В комплекті з кожним каркасом, ще раз наголошую, ви отримаєте ось такий комплект фурнітури, дві роликових каретки, мінімум на п'ятсот кілограмів, верхня підтримуюча пластина з двома гумовими роликами, для того, щоб тримати ворота зверху, заглушка, направляючий профіль, накатний ролик, який заїжджає в нижній уловлювач, нижній уловлювач та верхній уловлювач. Фурнітура преміум іде з резиновими роликами, фурнітура стандарт з металевими уловлювачами. Також ви можете дозамовити комплект регулювальних пластин для того, щоб вам було зручніше монтувати ворота. Компанія Просто Ворота завжди має в наявності на складі каркаси відкатних воріт під стандартні розміри. Але якщо у вас є потреба, ми можемо вам виготовити індивідуальний каркас, можемо зробити каркас на великій фурнітурі під широкі ворота. Також виготовляємо каркаси з хвіртками, з підготовками під електромеханічний замок, окремо каркаси хвірток, в комплекті з якими йдуть петлі та нащільна полоса, Можемо приварити вам зубчасту рейку для того, щоб зекономити ваш час, коли ви монтуєте автоматику, а також зробити будь-яке розташування хвіртки у воротах по вашому запиту. Телефонуйте в компанію «Просто ворота», кожен з наших спеціалістів допоможе правильно зробити заміри проєми ваших воріт. Ми підкажемо, як правильно встановити закладний швелер, як правильно встановити автоматику і як правильно підібрати фурнітуру саме під ваш проект. Ми робимо відправки в день замовлення, якщо каркас є на складі, а також, якщо ви робите індивідуальне замовлення, ми швидко його виготовимо та відправимо протягом п'яти-семи днів. У вас може виникнути правильне питання, як доставити таку габаритну конструкцію безпосередньо на ваш об'єкт. Компанія «Просто ворота» співпрацює з багатьма службами доставки і має спеціальні тарифи на відправку саме готових каркасів воріт та комплектуючих. Звертайтесь до компанії «Просто ворота», ми завжди прорахуємо кінцеву вартість воріт уже з доставкою на ваш об'єкт. І ми підкажемо, як правильно підібрати розмір, щоб ворота підійшли ідеально саме під ваш проект.